Так легко ви ще ніколи не ліпили вареники. Обіцяю вам, що з цим рецептом тіста ви будете обожнювати цей процес. Тісто підходить як для солоної, так і для солодкої начинки. В 300 мл окропу додаємо 50 грамів вершкового масла та все розмішуємо. Також додаємо пів чайної ложки солі. Поступово починаємо вводити борошно. Всього нам знадобиться 500 грамів. Перемішуємо лопатку та поступово ще вводимо борошно. Коли тісто стало густіше, перекладаємо його на стіл та починаємо вимішувати руками. Обережно, бо тісто може бути гаряче. Продовжуємо підсипати борошно та вимішувати тісто. Весь процес займе у вас приблизно 7-10 хвилин. Тісто перестане липнути до рук та буде ось таке еластичне. Загорніть його у харчову плівку та залиште відпочити на 30 хвилин. Сьогодні у мене сезонна начинка чорниця, а ви можете взяти будь-яку. Розкатуємо тісто та вирізаємо кружечки. Тістом дуже легко працювати, воно еластичне та не липне к рукам. На тісто кладу чуть більше чайної ложки чорниці та посипаю цукром. Заліплюю варенички. Подивіться, які виходять гарнюні. Відварюємо в трошки підсоленій воді 5 хвилин. На один вареник не розварився, тісто вийшло тоненьке та дуже смачне. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та чекайте на нові рецепти.